Вінничанки дефілюватимуть по життю. У місті стартував соціальний проект, який об'єднав представниць прекрасної половини людства різного віку, статусу та професії.
Я вітаю вас усіх сьогодні, і ми впевнені, що дієвість та результативність нашої роботи буде зростати при спільній праці.
Громадські діячі, журналісти, підприємці – усього тридцятеро учасниць. Їх організатори поділили на п'ять груп, кожна з яких протягом місяця реалізовуватиме власну тему.
Життя і безпека дитини, становлення і розвиток молодої людини, пріоритет сімейних цінностей і, звичайно, повага, шана до старших.
Ми більш, можливо, емоційні, більш чутливі. Жінка одразу помічає пенсіонера, дитину-інваліда, дитину-сироту, дитину, яка перебуває в інтернаті. Нам, жінкам, властиво звертати увагу на освіту, на медицину, на культуру і, врешті-решт, на безпеку життя наших родин.
До участі у проєкті «Дефіле по життю дві тисячі тринадцять» долучився і наш телеканал. Віднині «СМАРТ» та ще п'ять ініціативних жінок, а саме Ірина Коваленко, Олена Павлова, Юлія Грига, Дар'я Чернякевич та Ольга Родченко перевірятимуть, наскільки наші городяни люблять та поважають своїх батьків. Свою роботу група почне із виготовлення соціального ролика.
Который будет в себе содержать трогательные сцены, стихотворения, которые растрогают всех детей, которые существуют в нашей области, и они захотят перезвонить своим родителям, вспомнить, помочь.
Результати старань вінничанок стануть відомі напередодні Міжнародного жіночого дня. Саме тоді на другому світському рауті учасниці презентують свої роботи. До речі, організатори підготували і окремий конкурс для усіх городян. За умовами необхідно написати історію справжньої жінки та надіслати до громадської організації. Автор найкращого есе отримає подарунок. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».